На території Молдови поруч з українським кордоном виявили ракету. Це сталося після чергового ракетного обстрілу Росії по Україні. Про це повідомляють молдавські ЗМІ. Зазначається, що співробітники М В С виявили ракету поблизу міста Бричани. Її знайшов патруль прикордонної поліції, який посилив контроль у зв'язку з обстрілами. На падіння ракети відреагував і речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. Це вкотре доводить, що російський ракетний терор несе величезні загрози не лише безпеці України, але й безпеці сусідніх країн, заявив він. Місце інциденту очепили поліція, прикордонники та спеціалізовані служби. Нагадаємо, вперше російська ракета впала на території Молдови тридцять першого жовтня. Фрагменти ракети, збитої українською П П О, виявили в селі Наславча поблизу кордону.